Я рада вітати вас, мої любі, на своєму каналі. І з вами Еля і моє в'язання. Ну що, нарешті я зібралася докупки. Все склалося як мого краще. Є світло, є час і є готова робота. Тому зараз я знімаю фінальне відео в рамках нашого спільного проєкту, який організувала на своєму каналі Оксана Левчук. І канал її має назву «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». І цей спільний проєкт «Шальні історії». Дався він мені, я вам зразу скажу, не дуже легко. Мабуть, у мене їх багато, цих аксесуарів, шалів, бактусів, хусток, всяких різних-різних, тому якось не було в мене натхнення. Але, як ви вже знаєте, я знайшла два моточка по 100 грам от такої пряжі. Як завжди, вона не передається, колір, але я вам вставлю світлиночку і такий буквально декілька секундний роличок, де я зняла її при денному світлі, але денне світло це теж таке. Сонця не було, було просто пасмурно, але я зняла і більш-менш воно на відео і на світлинки передалося, ну, передався колір. І так, як ви вже бачили, я декілька разів розпочинала це діло, розпускала, нав'язала багато-багато-багато-багато різноманітних примірничків, зразочків, все мені не подобалось. І ось я вирішила зробити все дуже просто і без заморочок. Я взяла, розпочала з 5 петель, набрала 5 петелечок і розпочала додати, вив'язувати сам цей бактус. Він такий вийшов асиметричний. Розпочала в'язати яким принципом? По цій рівній стороні я у кожному ліцевому ряді додавала петельку, по цій стороні, по протилежній, у кожному шостому я пров'язувала дві рази. І він вийшов отакий Тут 100 грам 700 метрів. І ось він такий вийшов, вийшов, вийшов і закінчився отакою стороною. Хусткова в'язка, нічого сложного, нічого. Ну, оце я в'язала з задоволенням. І закінчила я його в'язати в рамках спільного проєкту Магічний кубик з Оленкою Бугановою. В'язала, дов'язала і відзвітувала. Всі посилання на дівчаток, які брали участь в цьому спільному проєкті і які нав'язали неймовірної красоти. Я в цьому проєкті практично була така дуже-дуже пасивненька жіночка, тому в мене тільки одна готова робота. Але я в'язала і в'язала щось інше. Кішка худа. Ну що ж, посилання на дівчаток будуть усі під цим відео. У мене таке коротесеньке відео. Ну, не маю я вам що ще більше сказати. Буде невеличке відео і світлинка мого цього бактуса. А зараз я хочу з вами попрощатися, побажати вам всього найкращого, тепла, світла в кожну оселю і, звичайно, перемоги.